Я кажу: "Пацани, давайте Саню заберемо". У нас мішок був для трупів, бо там був ще один 200, його не забрали. Кажу: "Давайте, Саня герой". І він реально, давайте заберемо його тіло, батькам буде. Я вчора говорив з його матір'ю, бачив такої її матір. Вчора говорив з нею. Кажу: "Давайте заберемо її тіло, бо вона мене спитає, як так сталося, чому тіло не забрали, що я їй скажу". Пацани кажуть: "Да, звісно, по-любому". А потім кажуть: "Техніки не буде, поле заміноване, виходите пішки в плащах, берете автомат, броня, каска, берете рюкзак, електроніка, батарейки, рації". Кажуть: "Все, виходите пішки". Я кажу: "Походу, Саню не заберемо". Кажу, не заберемо. Так він там і остався. Не забрали.
Коли ви вийшли?
Це в ніч на 15 на 16 ми вийшли. 16 числа в 6 годин ранку, 6:10, як все почалося. Я вже був на це типа пункт збору поранених на відтяжці. Там хата, там нормально, там вже типа не бойові дії. Мені молоко дають.